У День миру я бажаю Україні, щоб був мир та процвітання.
Бажаю миру усій Україні.
Бажаю всім миру, душевного спокою, процвітання та перемоги.
Я бажаю миру Україні, щоб війна закінчилась.
Бажаю не чути вибухів.
Бажаю миру і перемоги.
Бажаю миру.
Мир — це життя.
Я бажаю своїй Україні миру, перемоги та процвітання.
Бажаю мирного неба, мирного дитинства.
Життя без повітряних тривог.
Бажаю миру.
Процвітання нашій державі.
Життя без війни.
Я міг.
Я бажаю перемоги. Перемогу Україні.
Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.